Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка футболки мікс. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на наш тікток, а також переходили на наш сайт екстрасток точка ком точка юа. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Вау, клас! Чоловіча футболка. Розмір L. Так, Ідентік. Гаррі Поттер! Розмір L, чоловіча. Вау, ікс ель, чоловіча. Так, такий у нас топ, чоловіча, чоловіча. Nike жіноча. Розмір S. Ще також чоловіча. Ще. Розмір М. Nike. Хельфігер. Томі Хельфігер. Е, тоже Філіп... Вау, Філіп Лейн! Вау, Філіп Лейн! Класний Філіп Лейн! Так. Продовжуємо. Ді кей. Розмір L, H енд М, L. Чоловіча. Так. Ще. Streets One. Великий розмір. Футболка жіноча. Трошки рівніше, щоб вона не заверталась, лежить. Ага. Отак, да. Отак, супер. Тільки швидше. Так. United Color of Benetton. Діна. United Color of Benetton. Так. Розмір М. Чоловіча. Пімкі. Так. Vibes. Кот стокова у нас з бірочкою, будь ласка, як ви любите. Котик, мяу-мяу. ікс ель. Брум-брум машинка. Вогюель, розмір L. Топ-кап. World Crew. Чоловіча, чоловіча. О, класно, ідентик. Яга. Розмір ікс ель. Розмір L. Так.
Це у нас тут дві підряд схожих, але вони різні. Сесіль, Я Джіаніна, Ейч енд ем, Primark, Майка, ікс ель. Так, що? Сесіль, ікс ель, L, сорок четвертий розмір, U S, U S Polo, Дізель Original, Disney ейч енд ем, Лок, Ладрім. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.